Доброго дня! Сьогодні про людину, яка вперше в історії почала будувати державницькі інституції на наших землях. В метушні військових справ князі Олег та Ігор, попередники княгині Ольги, не могли розгледіти основ творення державності у Русі. Парадоксально, але це прийшлось робити жінці, єдиній володарці княжого престолу в Київській державі. В попередньому відео ми розглянули спробу княгині Ольги християнізувати Русь. Але ця спроба була невдала. Проте на той час в доробку державного діяча княгині Ольги вже була завершеною основна справа її життя – реформа, яка побудувала державність Русі. Назвемо цю реформу податково-адміністративною. Поштовхом для її обмірковування стало вбивство її чоловіка, князя Ігоря, при зборі княжої данини. Але про все по порядку. Державність Русі, Русі почала формуватись за часів князів Олега та Ігоря. Так, як держава не може існувати без податків, основним державно-утворюючим інститутом влади був метод зібрання данини, який називався полюддя. Він заключався в обов'язковому об'їзді київськими правителями своїх територій з ціллю збору данини. В цей час організовувались урочисті зустрічі князя та його свити, язичницькі трапези. В бесідах вирішувались і побутові, і торгівельні, і, що особливо важливо, судові питання. Рішенням князя розв'язувались непорозуміння та конфлікти. Для фізично сильних князів чоловічої статі це була серйозна державна робота. В деякі моменти навіть небезпечна. Саме під час виконання такої роботи загинув князь Ігор. Деревляни не погодились з збільшенням розміру данини і вбили князя. Ольга ж була жінкою, їй були не під силу тривалі вояжі, урочисті зустрічі, язичницькі трапези. Та й поруч розвивались держави, в яких системи оподаткування були більш досконалими, ніж ранньофеодальне полюддя в Русі. Також важливим фактором було ще стремління Ольги до християнства, адже спільні трапези християн та язичників були небажаними, а пізніше, при Ярославі Мудрому, взагалі були заборонені згідно церковного устава. Систему полюддя потрібно було змінювати. Трансформація її в систему погостів стала основною реформою княгині. Можна виділити чотири основних елементи створення нової архітектури державної влади на Русі під час регентства княгині Ольги.
Першим елементом реформи стало створення погостів. Імовірніше всього, початок впровадження реформи приходиться на дев'ятсот сорок шостий рік, коли під час подорожі Ольги по підвладних землях вона почала створювати перші погости. Першими погостами назвали спеціальні місця збору данини. Вони були фіксовані, тобто стаціонарно обладнані. Для керування погостом призначалась відповідальна особа – князівський тіун. На початку це були тимчасові пункти, а пізніше погости стали місцем постійного проживання представників київської влади, адміністративними центрами фінансового управління. Другим елементом реформи стала фіксація норм данини або уроки. На цьому погорів князь Ігор, коли хотів збільшити розмір данини і за це був вбитий. Ольга впровадила уроки, встановлені норми податків. Це дозволило чітко визначити обсяг та види данини, які мали сплачувати підвладні племена. Завдяки цьому вдалося уникнути свавільних поборів, що раніше викликали обурення серед населення. Третій необхідний елемент реформи – поділ територій. Територія Русі була поділена на адміністративні одиниці, які прив'язувались до погостів, тобто кому куди вести данину. Там збирання данини контролювали довірені представники княгині. Четвертий елемент, як наслідок виконання перших трьох, стало зміцнення князівської влади. Князівська влада стала міцнішою не тільки в центрі, а й на окраїнах, тому що там, в погостах, сиділи люди, які, крім збору данини, ще й забезпечували своє благополуччя наділеною їм владою. Реформа посилила контроль княжої адміністрації над регіонами. Встановлення погостів та уроків сприяло зменшенню впливу місцевих племінних старійшин, які раніше могли чинити спротив княжій владі, карати своїх людей, також як і збільшенням податків. Проведені зміни сприяли розвитку торгівлі з сусідніми країнами, адже лишки хутра, воску, меду потрібно було продати і закупити інші необхідні товари.
Країна більше двадцяти років не воювала. Помірна сплата данини хазарському каганату встановлювала рівновагу на південному сході країни. Русь була прикрита на сході від азійських кочових племен державою Хазарський каганат. Та регентство княгині Ольги закінчувалось. Свої права на владу почав заявляти її син Святослав. Святослав був дійсно хоробрий, як воїн. Від своєї матері він отримав міцну і економічно, і структурно державу. За свій, за свій короткий час правління Святослав отримав яскраві перемоги на полі бою. Але чи були вони вагомими для зростання держави? Швидше – ні. Для прикладу приведемо перемогу над Хазарією. Хоробрий князь зруйнував Хазарію і цим відкрив шлях до степів північного Причорномор'я печенігам, від рук яких і сам загинув, і створив багато проблем наступним поколінням русів. Але про Святослава Хороброго вже іншим разом.